Я вітаю всіх іменем нашого Господа Ісуса Христа. Ми сьогодні будемо слухати історію про дівчину на ім'я Мелані, життя якої було повністю перетворене завдяки читанню Біблії. Вона вела світське життя, поки одного разу не почула проповідь про біблійні пророцтва. Можливо, ця дивовижна історія нагадає нам про когось із наших знайомих. Мелані – молода дівчина, яка народилася в Лос-Анджелесі, але переїхала до Риму. Вона закінчила університет і почала вести клубний спосіб життя. Меланія не знала Бога, не читала Біблію, не знала істину про суботу. Віра у Бога здавалася їй нудною та безглуздою. Меланія не тягнулася до Бога і не думала, що Бог завжди хотів наблизитись до неї. Господь завжди шукає близькості з кожною людиною, у будь-якому віці, у будь-якому місці, де б вона не жила. Іноді, щоб зустрітися з Богом, Господь допускає в нашому житті випробування та переживання. Саме так трапилося в житті Мелані. У неї зненацька від серцевого нападу помер молодший брат. Йому було лише 12. Ця трагедія вибила Мелані з ритму життя. Вона була вбита горем. Питання про сенс життя стали мучити її, чому помер Ренді? Що відбувається з людьми після смерті? В чому сенс життя? Меланія не підозрювала, що відповіді на всі хвилюючі її питання є у Біблії. Вона шукала відповіді в іншому: клуби, вечірки, веселе життя, компанії. Але, прокидаючись щоранку, дівчина відчувала порожнечу, яка все більше заповнювала її життя. Вона запитувала себе, чи діють у світі духовні сили і хто править світом. На той час Мелані навіть не припускала, що це Святий Дух пробуджує її свідомість шукати відповіді на важливі питання буття. У пошуках відповідей дівчина захопилася окультизмом, але там також не отримала задоволення. Якось, переглядаючи ролики в інтернеті, вона натрапила на проповіді про біблійні пророцтва з книги Даниїла, яка заінтригувала її. Меланія знайшла Біблію, щоб переконатися, що ведучий каже правду. Вона прочитала про Вавилон, Мідоперсію, Грецію та Римську імперію. У Біблії все відповідало тому, що вона почула у проповіді. «Це все правда», – прошепотіла вона. Упавши навколішки, вона почала молитися так, як уміла. Господь дарував їй палке бажання покаяння. «Мені більше не хочеться ходити на вечірки, вживати наркотики та випивати», – молилася вона. «Я більше не можу так жити. Я краще помру. Господи, тобі доведеться щось змінити в моєму житті і в мені. Я більше не хочу жити, як раніше». Мелані продовжувала дивитися проповіді евангеліста, який, як вона пізніше дізналася, був <clears throat> адвентистом сьомого дня. Вона порівнювала його проповіді з Біблією і продовжувала самостійно вивчати Біблію. Почала дотримуватися сьомого дня суботи. Через 2 роки вона відчула спонукання піти до Адвентистської церкви. Найближчої суботи вона пішла на богослужіння і сказала першій людині, яку побачила там при вході, що хоче хреститися. Придверник здивувався: "Про що ви говорите?" – спитав він. Вона пояснила, що вже 2 роки читає Біблію і слідує її вченню. "Я готова хреститися", – сказала вона. Після хрещення життя Мелані змінилося, але не відразу. Старі звички давалися взнаки. Але Господь працював над її серцем. Поступово те, що вона любила робити раніше, стало нудним, а те, що раніше здавалося нудним, стало для неї привабливим. "Святий Дух працює в моєму серці, йому ще багато треба зробити", – каже Мелані. Мелані присвятила своє життя Богові і з нетерпінням чекає зустрічі з Ісусом та воз'єднання зі своїм молодшим братом Ренді. Дорогі брати та сестри, багато молодих людей, як Мелані, шукають інший спосіб життя, ніж пропонує розгульне життя цього світу. Їхні серця жадає Ісуса. Наше завдання – допомогти їм познайомитися з Біблією. Сила Слова Божого змінює життя людей. Молоді люди також цікавляться Біблією та біблійними пророцтвами. Використовуємо будь-яку можливість, щоб звернути увагу молоді на Біблію, запрошуємо їх познайомитися зі Словом Божим, запрошуємо їх вивчати Біблію. Господь обов'язково пошле нам людину, яку Святий Дух підготував до прийняття Слова, як одного разу Він підготував Мелані.